Усім привіт! З вами Amperok, надійний експерт з електрики. Сьогодні я розповім вам, як зекономити електроенергію, користуючись бойлером. Якось моя знайома поскаржилася мені, що витрачає забагато коштів на оплату електроенергії. Ніби буденна справа, але суть в тому, що вона проживає сама та більшість часу проводить на роботі. Та як виявилося, для підігріву води вдома вона використовує електричний бойлер. А це найбільший пожирач електроенергії в будь-якому домогосподарстві. Я порадив їй хоча б поставити найпростіший таймер, що вона і зробила. Про результати експерименту я розповім в кінці цього відео. То що таке таймер або реле часу? Якщо не вдаватися в деталі, то це пристрій, який щось вмикає або вимикає в певний період часу, або з певною періодичністю. В нашому випадку бойлер підтримує певний рівень температури, а тому постійно увімкнений в розетку. І чим більше температура води потрібна, тим більше електроенергії він споживає. Але чи потрібна гаряча вода о другій ночі або о дванадцятій дня? Для більшості людей ні. Тому якщо під'єднати бойлер в розетку, використовуючи таймер, то можна зекономити електроенергію. І в багатьох випадках суттєво. Крім того, можна зменшити навантаження на електромережі в часи пік, і навіть якщо світло вимкнуть, залишитися з теплою або гарячою водою. Тож скільки ж електроенергії тепер економить моя знайома? Як вона зізналася, в середньому це сто кіловат на місяць. Тож, якщо взяти навіть найпростіший таймер, він окуповує себе приблизно від двох місяців. Посилання на сторінку з таймерами я залишу в описі до цього відео. Більш детальний огляд е, різних таймерів я зроблю в іншому відео. Чекаю на ваші коментарі та запитання. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. З вами був Amperok. До зустрічі!